І перша проблема — це те, що ми вивчаємо англійську мову роками, але потім чомусь, коли ми їдемо у подорож, ми навіть не можемо іноді попросити рахунок. І ChatGPT може нам вирішити це питання. А ще він тепер краще розуміє різницю між британською англійською і американською англійською, і він може будь-яке речення адаптувати під країну, в якій ви знаходитесь. Замість загальних списків дайте йому конкретну роль, а саме можете використати наступний промпт. Дій як репетитор з англійської. Я новачок. Склади список із двадцяти найважливіших фраз для конкретної ситуації, наприклад, першого дня роботи в офісі в С Ш А. Дай приклад, поясни культурний контекст, чому це важливо сказати саме так. І напиши транскрипцію зрозумілими словами. ChatGPT пояснить вам, чому замість сухого "I don't understand" краще сказати "Could you clarify that, please?", тому що воно буде звучати набагато професійніше. Він не просто дасть вам список, а пояснить, чому і як краще усе це використовувати. І ви можете звужувати цей запит до безкінечності. Наприклад, фрази для розмови з митником або фрази в ситуації, коли ви загубилися. Тож це персоналізований розмовник за дві секунди.